Це учні однієї з бориспільських шкіл. У кожного з них на голові невеличка подушка. Така деталь зберігає правильну поставу і додає в урок елементи гри.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Д, Е, перші літери всі і Д.
14 листопада в місті пройшов виїзний семінар практикум «Інноваційна діяльність освітніх закладів Борисполя». У заході взяли участь директори навчальних закладів Оболонського району Києва і фахівці управлінь освіти.
До відома професіоналів скажу, що у нас працює 5 загальноосвітніх шкіл, 2 навчально-виховних комплекси, це навчально-виховний комплекс школа першого ступеня гімназія «Перспектива» та спеціалізована школа першого-третього ступенів ліцей дизайн освіта. І одна спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов, школа лінгвістики.
Під час зустрічі йшлося про обмін досвідом та роботу педагогів на міжнародному рівні, а також про наукові експерименти.
Діяльності. Зокрема, цього року у нас завершено всеукраїнський проєкт психолого-педагогічне проектування особистісного розвитку учнів за кандидатом наук Киричуком. І приємно зазначити, що вивчається це питання досить так скрупульозно, аналізуються усі етапи експерименту, і на сьогодні визначається, яким чином цей експеримент буде далі впроваджуватись у нас в місті. І це справа досить така цікава, і є вже певні пріоритети.
Щоб підтримати такі проекти, Бориспільська міська рада виділяє на галузь освіти щорічно 14 мільйонів гривень.
Міська рада постійно піклується про розвиток освітньої галузі, і можемо побачити державне фінансування 69 мільйонів з комою і додатково виділено з міського бюджету, щорічно виділяється порядка 14 мільйонів гривень на утримання освітньої галузі міста Бориспіль.
Усього в Борисполі навчається близько 6 тисяч дітей, з ними працюють понад 700 педагогів, 60% з яких фахівці вищої категорії. Місто розвивається і розширюється, говорить міський голова.
У нас проєктується ще одна школа на завершальному етапі, сам проєкт на 1300 місць. В перспективах будівництва двох дитячих садочків, тому що як і в Києві, так і в місті Борисполі катастрофічно дитячих садочків не вистачає. Багато сьогодні киян переїжджають жити в місто Бориспіль. От, і якщо взяти по темпу будівництва, то ми займаємо сьогодні перше місце в Київській області.
У процесі роботи учасники семінару побували в гімназії «Перспектива», ліцеї дизайн освіта, загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 7, центрі технічної творчості «Евріка» і відвідали музей авіації РСП «Київцентраеро». Підсумком зустрічі стало підписання угоди про співпрацю між управлінням освіти Оболонської райдержадміністрації в місті Києві та управлінням освіти і науки Бориспільської міської ради.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Времен тех дальних.